Будівництво тривалістю у чверть століття. Житловий багатоквартирний будинок у селищі міського типу Куликівка почали зводити ще у 92-му році за державні кошти. Та гроші закінчилися і будівельні роботи завмерли. У 2000-му будівлю приватизували, а в 2007-му будівництво нарешті завершилось. Та через непорозуміння між замовником, яким виступало Міністерство надзвичайних ситуацій, та забудовником, багатоповерхівка залишилася незаселеною. 9 років господарських спорів та судових процесів, під час яких будинок стояв порожнім, не минули даремно. Дах протік до першого поверху.
Квартири знаходяться в тому стані, який потребує повного капітального ремонту. І кожен, хто отримав ордер і ключі від квартири, той за власний рахунок буде робити свій ремонт квартири.
Просто люди не
Лише у 2016 році будинок було передано на баланс селищній раді, але в непридатному для проживання стані. У місцевому бюджеті необхідної на відновлення багатоповерхівки суми не знайшлося. Тож куликівці вирішили спробувати отримати кошти з Державного фонду регіонального розвитку, але за цей проект довелося поборотися.
Позиція Мінрегіону, що кошти Фонду регіонального розвитку перш за все повинні тратитись на інфраструктурні проекти, на енергозберігаючі технології, це школи, садочки, решта. А ну, будинок фактично жилий, він в цю концепцію не зовсім вписується. Да? І нам прийшлось доводити, що дійсно треба, що ця проблема от у Куликівці була 20 років фактично не вирішеною. Її треба довирішити для того, щоб будинок не пропав, його можна було ввести в експлуатацію.
Зрештою, проект таки отримав державне фінансування – 1 300 000 з фонду регіонального розвитку. Ще 140,5 тисяч гривень додав місцевий бюджет. За ці кошти було проведено реконструкцію даху будівлі та внутрішньобудинкової дощової каналізації. Нині тут із 60 квартир розподілено 27. Серед щасливих власників і пані Олена.
В такому стані я і одержала житло. Да. Треба спочатку зробити приватизацію квартир, об'єднатися в об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, а потім вже проводити всі ремонтні роботи.
Є квартири, де ходили ми, і вода стояла.
В селищній раді кажуть, разом з пані Оленою квартири отримали 13 учасників АТО, троє дітей-сиріт, по кілька родин ліквідаторів аварії на ЧАЕС та багатодітних, педагогічні працівники та медики. Одну квартиру притримали в якості службового житла для лікаря, якого планують запросити на роботу. Ще третина квартир у стадії оформлення.
Да, ну, на сьогодні ще залишилось 19 квартир, які повинні бути зареєстровані на селищну раду. Ми проводимо процедуру реєстрації на себе. А потім, починаючи із середини лютого, надаємо дозволи кожному мешканцю на приватизацію. Після приватизації вони створюють ОСББ, щоб люди знали, що вони вкладають кошти свої і не хвилювалися за те, що хтось забере в них ці квартири. Тоді більш така співпраця буде.
Після розподілу житла в Довгобуді на обліку Куликівської квартирної черги залишається ще 27 чоловік. Ті ж, хто отримав житло у будинку, сподіваються, в селищній раді вже в цьому році туди заселяться.